Вітаю, друзі! І сьогодні хочу поділитися своїм меню, яке я готую на святковий стіл. Отже, складається воно із 5 страв, всі вони є різноманітними, це все холодні страви, які гарно виглядають і чудово між собою поєднуються. Також ви можете за бажанням доєднувати сюди будь-які свої улюблені страви, як перші гарячі страви, так другі гарячі страви. Деякі ідеї та рецепти, які вже є на моєму каналі, я також залишу під відео. Отож дивіться, готуйте і нехай вам все вдається! А перед тим, як розпочати, не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви досі не підписані, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Отже, першим у моєму меню буде м'ясний рулет. Він неймовірно смачний і перевагою є те, що такий рулет можна приготувати заздалегідь. Отже, яйця перемішуємо, щоб трішки їх збовтати. Додаємо сюди сіль, додаємо одразу манку, додаємо сметану. Сметану можна брати будь-яку, це абсолютно не грає ролі. І все ретельно перемішуємо. Можна це зробити з допомогою виделки. Маємо добре розмішати манку, щоб маса була однорідною. І в кінці додаємо сир, потертий на дрібній терці. У мене це російський сир, можна додавати будь-який на свій смак. Та перемішуємо все ложкою. Я додаю ще трішки куркуми для кольору, але цього робити не обов'язково. І залишаємо цю суміш на хвилин 10-15, щоб манка набухла. Далі форму я застелила пергаментом. Важливо, щоб він був хорошої якості, щоб омлет добре відходив від форми. І викладаю сюди яєчно-сирну суміш. Рівномірно розподіляю по усій формі. Довго випікати омлет не потрібно, буквально 5 хвилин, щоб він трішки схопився. І виймаємо на пергамент. Накриваємо ще одним пергаментом і перевертаємо. Забираємо цей пергамент, на якому випікався омлет. І залишаємо, щоб він охолонув.
Далі приготуємо м'ясний фарш для рулету. Для цього рулету підходить будь-яке ваше улюблене м'ясо. Це може бути і куряче філе, і індиче м'ясо. У мене це свиняча лопатка.
Дуже важливо, щоб фарш був добре перемелений, щоб він ось так мастився, інакше рулет може розсипатися. Я перемолола лопатку спочатку м'ясорубкою, а тоді разом з цибулею у чаші комбайну. Якщо у вас готовий фарш, то пропустіть його через м'ясорубку ще раз, або ж скористайтесь комбайном чи блендером. Тепер додаємо сюди зелень. Це за бажанням, зелень можна не додавати. Солимо за смаком і додаємо спеції. У мене це суміш спецій для м'яса. І все добре перемішуємо. Далі викладаємо наш фарш на охолоджений омлет і рівномірно розмащуємо його. І ось так добре втрамбовуємо. Тоді починаємо скручувати наш рулет. Робимо це обережно, щоб омлет не тріснув. При цьому доволі щільно стискаємо. Кладемо швом донизу з краю пергамента. Далі обертаємо наш рулет. Кладемо ще один шматок пергаменту, так, щоб його загальна площа була більшою, ніж рулет. І обережно перекладаємо рулет на край. Та закручуємо разом з пергаментом. Потрібно повністю обмотати наш рулет пергаментом, так, щоб збоку можна було його закрутити, неначе цукерку. І з другого боку також закручуємо міцно. Робимо це міцно, щоб у нас не витікав сік. Ось такий рулет виходить, він нагадує цукерку. Закручені кінчики підгинаємо догори і перекладаємо рулет у форму.
Отже, випікаємо наш рулет при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин, доки він підрум'яниться.
Готовий рулет виймаємо з духовки і охолоджуємо у формі. Коли рулет охолоне, перекладаємо його на дошку та знімаємо пергамент. І відправляємо в холодильник на кілька годин.
М'ясний рулет, зроблений власноруч, завжди гарно виглядає на святковому столі, а також є дуже смачним. Такий рулет обов'язково прикрасить ваш святковий стіл.
А наступний гарбузовий торт. Це насправді смачна та цікава страва.
Гарбуз відварюємо до готовності у підсоленій воді. Шматочки гарбуза без рідини перекладаємо у чашу блендера. І подрібнюємо все блендером до стану пюре. До яєць додати сіль і все перемішати. Далі додати сметану, пів чайної ложки соди і перемішати до однорідності. Соду гасити не обов'язково, вона гаситься в сметані і запах не відчутно. Тепер додаємо сюди гарбузове пюре. Обов'язково додаємо 1 чайну ложку солодкої меленої паприки. Також я додаю спеції. У мене це спеції для курки із куркумою. Перемішуємо. Завдяки гарбузовій паприці утворюється ось такий гарний оранжевий колір. Насиченість кольору також залежить від кольору самого гарбуза. І додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто консистенцією, як на оладки. Тепер смажимо гарбузові млинці на розігрітій сковорідці з обох сторін.
Далі приготуємо начинку для нашого торта.
Сир фета розтираємо до однорідності. Можна також використовувати будь-який інший сир, навіть домашній. Головне, щоб він був такої м'якої консистенції. Далі додаємо моркву, потерту на дрібній терці та посмажену до м'якості. Також додаємо кілька зубців вичавленого чесника і кілька ложок сметани, щоб була кремоподібна консистенція. Все перемішуємо. Оскільки у мене сир фета солений, то я не підсолюю. Якщо у вас буде інший сир, то можна підсолити за смаком. Так, ще ложку сметани, щоб коржі добре просочилися. Ось утворилась така гарна кремоподібна маса приємного оранжевого кольору. І щедро змащуємо гарбузові коржі масою. Зверху змащую тоненьким шаром маси. Прикрашаємо на свій смак. Я це роблю з допомогою листя петрушки.
Роблю квітку із шкіри помідора. Просто закручую шкірку у вигляді трояндочки і фіксую по центру торта.
Далі відправляємо наш гарбузовий торт в холодильник на кілька годин, щоб він добре просочився. Ще одною стравою на моєму святковому столі, яку готую практично завжди, є печінкова закуска. Готується вона доволі просто, є смачною і виглядає гарно.
На сковороду наливаємо олію, додаємо подрібнену цибулю і смажимо до золотистого кольору. Коли цибуля вже добре підзолотиться, додаємо сюди почищену від залоз печінку. У мене це куряча печінка, але можна використовувати і будь-яку іншу. Солимо її та смажимо до готовності. Наприкінці додаємо сметану, все перемішуємо і тушкуємо ще кілька хвилин під кришкою. Всю печінку разом з соусом перемелюю в чаші комбайну, або можна скористатись м'ясорубкою, а тоді блендером. Важливо, щоб маса була однорідною і добре перемеленою, як на паштет. Додаємо сюди розтоплене масло і перемішуємо. І відправляємо масу в холодильник приблизно на 1,5 години, щоб вона стабілізувалася і можна було виліпити кульки. Насіння соняшника потрібно подрібнити. Я роблю це з допомогою скалки, оскільки не хочу, щоб шматочки були занадто тоненькі. Сюди також підійдуть грецькі горіхи, арахіс або будь-яка інша паніровка на ваш смак. Ось так, думаю, досить. Отже, печінкова маса застигла, стала такою тверденькою і тепер з неї легко ліпити кульки. Виліплюємо кульку розміром приблизно з грецький горіх і паніруємо її в насінні.
Також пропоную приготувати на святковий стіл гарний та ефектний салат із грибів. Такий салат обов'язково прикрасить будь-який святковий стіл.
До яєць додаємо 2 столових ложки води, додаємо сіль і додаємо 1 ложку борошна зверху. Та все перемішуємо. Виходить ось така ріденька суміш. І смажимо омлет під кришкою. Готовий охолоджений омлет нарізаємо смужками. Відварене куряче філе теж нарізаємо смужками, такими досить крупними шматочками. Додаємо сюди консервовану кукурудзу і додаємо листя салату. Змішуємо соєвий соус, олію у рівних пропорціях і лимонний сік. Добре все перемішуємо. Салат трішки підсолюємо за смаком, поливаємо все соусом і перемішуємо. На велику тарілку я виклала листя салату і викладаю сюди салат. Зверху викладаємо мариновані гриби. У мене це опеньки, але підійдуть і шампіньйони, і будь-які інші лісові гриби.
І ще однією стравою, яку я часто готую на святковий стіл, є канапе із червоної риби та ківі. Її дуже люблять мої діти, а я люблю за те, що готується така страва дуже швидко.
Для канапе я використовую ось такі грінки. Їх можна зробити самому з багета, я вирішила скористатись готовими. Кожну грінку змащую маслом. Тоді кладу шматочки очищеного ківі і дрібненькі шматочки червоної слабосоленої риби.
Ось такий святковий стіл у мене сьогодні получився. Тож готуйте, і нехай вам все вдається, і нехай ці страви обов'язково сподобаються вашим гостям. Також, якщо рецепт був вам корисний, не забувайте поставити свої лайки, написати про це в коментарях. Буду вдячна, якщо ви поширите дане відео серед друзів, в соцмережах, можливо, комусь теж буде корисно. Дякую за перегляд та чекаю на ваші фотозвіти у Facebook.
Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.